Всім привіт! Вже позаду три етапи Кубку світу та непростий рік. Попереду святкові дні, і біатлоністи мають змогу перепочити та налаштуватися на наступний етап, який стартує п'ятого січня у словенській Поклюці. Та в цьому році на нас чекає ще одна подія – це World Team Challenge або Різдвяна гонка, яка пройде на стадіоні Фельтінс Арена у Німеччині. У гонці візьмуть участь дев'ять пар. Україну представлятимуть Антон Дудченко, який замінить Дмитра Підручного через травму коліна, та Юлія Джима. За Німеччину виступатиме два дуети – Деніс Герман Вік, Бенедикт Доль та Ванеса Фогт Філіп Наврат. За Чехію Маркета Давідова, Міхал Корчмарш. Фінляндія у складі Марі Едер Теро Сеппала, Швейцарія Лена Гекі Крос, Йоша Буркгальтер. Австрійська пара Ліза Тереза Гаузер, Фелікс Ляйтнер. За Італію Доротея Вірер, Лукас Хофер. Після дворічної паузи повертається Франція у парі Жулья Сімон, Фаб'єн Клод. Гонка відбудеться у середу двадцять восьмого грудня в форматі змішаної естафети, мастарту та переслідування. Початок мастарту о дев'ятнадцятій п'ятнадцять за київським часом, переслідування о двадцятій тридцять. Підписуйтесь на канал, підтримуйте український контент та Зе Се У. Всього найкращого та будьте здорові!